Його автобіографічний роман з такою ж назвою «Холодний Яр» виявився не лише цінним документом епохи, а й дуже популярним і пригодницьким текстом. У жовтневому числі тридцять другого року видавництво «Літопис Червоної калини» надрукувало статтю Горліс-Горського «Холодний Яр». А з наступного числа почалася публікація журнального варіанту його найголовнішого твору «Холодного Яру» під назвою «Рік у Холодному Яру». Врешті роман «Холодний Яр» вийшов окремою книжкою і одразу став бестселером. Горліс-Горський переїздить до Львова. Його оточують натовпи шанувальників і шанувальниць. Навіть діти на вулицях стали бавитися в отаманів Холодного Яру.
По-перше, він зробив те, що не зробив ніхто. Він зберіг пам'ять про Холодний Яр. Можливо, якби не він, знали б ми цю правду. Тому що роман «Холодний Яр» Юрія Ліс-Горського дав поштовх пошукам. Спершу вийшла ейфорія після нього, а потім шок, а потім питання, а чи правда там? Ну, можливо, знаєте, вигадка, ну написати можна що вгодно. Це ж, як не є письменник.
Попри добірну художність твору, «Холодний Яр» на всі сто правдивий документ. Нинішні дослідники Повстанської республіки дивуються, наскільки точно Юрій Горліс-Горський зумів передати події, імена і навіть портрети людей. Хоча від часу останніх бойових дій до написання книги минуло понад десять років.